Пропоную, браті і сестри, зараз послухати нам, поговорити, подумати про сьогоднішнє Євангеліє. Ви всі чули, що Євангеліє розповідає про те, як Ісус зустрівся з митарем Закхеєм. Закхей жив у місті Єрихоні, він був багатою людиною, як говорить нам саме Святе Письмо. Часто, можливо, це багатство не було праведним, тому що людина, яка спокушена грошима, часто впадає в гріх накопичення зайвого. Так що Закхей, як і багато інших багатіїв, і тодішніх, і сучасних, підпадали під осуд народу, тому що народу не подобалося, що вони жебракують, ну, так би мовити, люди не мають копійки, а поряд з ними живе, можна так сказати, по сусідству людина, яка здирає з них гроші і на цьому живе. І Закхея не любили. Осуджували його за неправедне набуття грошей, як на службі митарем. Крім того, звісно, зрозуміло, на кого він збирав гроші. Митники – це були люди, які були на службі в римської влади. І, звісно, іудеям не подобалося це. Тобто в усіх випадках, з усіх боків Закхей був грішником для людей. Але люди, звісно, не знали його серця, його думок. І зустріч Ісуса з ним показує нам те, що Закхей, хай навіть і був поганим, все ж зміг відкрити в собі людину. Відкриття людини – це завдання Бога. Бог постійно шукає в нас людину, в людині людину. Бог завжди працює над тим, щоб розкрити нас для нас і віднайти в нас те зерно, яке би показувало нас, нашу людськість. Так само, як Він це зробив з Закхеєм. І його покаяння, і промова до Ісуса показала це.
Показала те, що він здатен відмовитись від свого багатства настільки, що не просто, так би мовити, позбутися грошей, викинути їх, а віддати тим, кому він завинив, віддати вчетверо. Крім того, оцей пошук людини Богом, пошук людини в людині, пошук душі людської, її божественного ядра, божественного сімені, це те, що відбувається тоді, коли людина повертається до Бога лицем, в покаянні, повертається до Нього своїм осмисленням, розгортає, так би мовити, свою душу, своє серце перед Богом, так як це зробив Закхей. Не можна, звісно, побачити Бога за людськими клопотами, за тими якимись, можливо, незрозумілими традиціями, звичаями, або через власну боязнь переступити такі традиції, якісь звичаї людські, змінити своє життя так, щоб воно, незважаючи на осудження людей, було ближчим до Бога. Так зробив Закхей. Закхей, який, незважаючи на те, що люди його не дуже долюблювали, м'яко кажучи, він все ж таки знайшов в собі сили пошукати Ісуса. Він, очевидно, міг думати, що якщо він почне наближатися до цього великого праведника і чудотворця, то наштовхнеться на людське осудження. І, можливо, сам Ісус може його осудити за те, що він великий грішник. Але він все ж таки вирішив переступити через ці перепони. Нам Євангеліє розповідає, що він був маленького зросту. Він виліз на смоковницю, щоб все ж таки побачити Ісуса, який проходив повз нього. І ось цей образ, коли людина стає над собою, підвищується, так би мовити, стає вище, скаче вище своєї голови, він показує нам те, що для пошуку Бога необхідні якісь зусилля, особливі зусилля.
Тим більше, що пошук Бога може зіштовхнутися з перепонами, про які я вже сказав. І оці люди, які оточували Ісуса, затуляли Ісуса для Закхея, який мав маленький зріст. Оцей образ ми можемо ніби перенести в те, що Закхей – це, так би мовити, маленька душа людини, яка мало розуміється в божественних істинах. А люди, які оточували Ісуса, хоч вони ніби і слухали Ісуса, і хотіли бути біля Нього, виявилися ніби перепоною для того, щоб Закхей міг пізнати Ісуса. Щоб Закхей тому що Ісус його зміг побачити тільки тоді, коли Закхей виліз на дерево. І тому треба розуміти, що не завжди люди, які нас оточують, які оточують, так би мовити, Ісуса, які є віруючими людьми, завжди справляють на нас хороший вплив. Навіть такі люди можуть бути перепоною до пізнання Бога. Так виявляється, так стається, таке життя. Чому так? З чого я виводжу цю думку? Із того, що ми знаємо, що існує одна істина, так само, як існує один Бог. Але навіть в межах однієї релігії, навіть християнства, ми бачимо багато течій. І тому ми повинні, так само як Закхей, намагатися задавати собі питання, намагатися робити надзвичайні зусилля до пізнання Бога. Робити так, щоб ми зараз такий модний вислів, виходити з зони комфорту. Виходити, що це означає? Виходити із того стану, до якого ми звикли і до якого звикли люди, що ми в цьому стані знаходимося. Вони звикли нас бачити такими. І коли ми змінимо свої погляди, ми почнемо задавати запитання в релігійній площині, тоді ми можемо зіткнутися з осудом. З осудом людей, які звикли жити отак, як вони живуть. І не було б пізнання Бога жодного, якби людина завжди залишалася при своїх традиціях. Так само не було б поширення християнства на наших землях, якби наші прадіди, які були язичниками, залишилися в своєму язичництві і не змінили свій погляд, не стали вищими за свої традиції.
Не зробилося так, як зробилося, щоб вони прийняли Ісуса. І тому часто нам, щоб прийняти Ісуса, прийняти істину, треба щось змінити в собі. Треба стати вищим на голову, вищим за самого себе, вищим за власні звички і традиції. Наші переконання – це сума всього того, що ми отримали протягом всього нашого життя. Все те, що ми прочитали з книжок, все те, що ми побачили в різних джерелах інформації і почули. І ця сума оцих знань – це наш власний досвід, він не завжди може бути істинним. І тому нам треба бути уважним до цього, до цієї будь-якої інформації. Особливо зараз, в засиллі різних соціальних мереж, треба бути дуже уважним і обережним, коли ми наштовхуємось на будь-яку інформацію. І для цього треба змінюватись, так само, як змінився той самий Закхей. Згадайте також апостола Хому після Воскресіння Ісуса, який засумнівався в Воскресінні Ісуса. Для нас це зараз лунає як якесь богохульство, як можна засумніватися в Богові, в Воскресінні Ісуса. Але він був такий, от він засумнівався. І його сумнів, і його потім переконання, його віднайдення істини, можливо, стало вищим і сильнішим за розуміння тих людей, які не задавали жодних питань і ні в чому не сумнівалися. Тому важливо шукати Бога. Можливо, треба, так само, як той Закхей, залізти на смоковницю, щоб побачити, тому що на тому рівні, на якому знаходився він, він Ісуса не бачив.